Поліцейський, якого судять за перевищення влади, пішов на фронт у штурмову бригаду. Майже 2 роки тому правоохоронець став фігурантом скандальної історії про побиття лучанина. Поліцейський приїхав на виклик про нібито домашнє насильство. А в результаті сам сів на лаву підсудних, адже після візиту копів лучанин опинився на операційному столі.
Візит поліції до луцької сім'ї обернувся кримінальною справою проти самого копа. Правоохоронці приїхали на виклик щодо домашнього насильства. Але ніякого насильства у діях лучанина суддя не виявив. Дитина горнулася саме до батька. Чоловіка виправдали. Натомість у діях поліцейського суддя побачив перевищення влади і скерував матеріали до Державного бюро розслідувань.
Витягнули мене на коридор і там нанесли вже мені декілька ударів, після чого я вже втратив свідомість.
А ну зупиняємо. І це були останні вздохи після криків.
Ваша честь, так, це мене вже звели на сходи, і це вже коли перестав кричати, коли
Я кажу, це останні вздохи. Навіть я не сьогоднішній, з 86 років міліції служив. Це для мене.
це мені нанесли удари, після чого я вже перестав.
Я через що це вже були останні вздохи.
І я не міг воздуху набрати.
В даному випадку особу, вибачте, кажуть, в народі побили, поліцейські. Це вже перевищення влади службових повноважень.
Чоловік стверджував, що поліцейський вже після того, як одягнув на нього кайданки, вдарив ногою у живіт. На відео бачимо і те, як лучанин штовхає правоохоронця. Після зустрічі з копами чоловік опинився на операційному столі. У нього виявили розрив внутрішнього органу і кровотечу. ДБРівці розслідували цей випадок і довели справу до суду. Уже допитали лікаря, котрий оперував лучанина, і судмедексперта.
Він ствердив, що такі травми, ну, це рідкісні травми і практично смертельно закінчуються, якщо не буде надано адекватної допомоги.
Медична допомога, правильно, при умові, що не буде надана своєчасна медична допомога, людина може померти, звичайно.
І як він нам пояснив, в даному випадку, якраз це цей випадок і був.
На операції в нього вже було в животі виявлено літр крові. Літр. Це досить багато.
Невдовзі після цього засідання патрульний пішов на фронт звільняти Україну від окупантів. Тепер він у штурмовій бригаді «Лють».
Є дані про його проходження служби полку управління поліції особливого призначення Об'єднана штурмова бригада Національної поліції України «Лють». І він перебуває там з 6 квітня 2023 року по даний час. То ми без радістю слухали справу, ну але ж людина фактично нас захищає, воює там.
Тож яким буде вирок поліцейському, поки невідомо. Прийти на засідання він наразі не може. Захисник каже, що говорив з поліцейським кілька днів тому.
Конкретне місце, де він перебуває, сказати він не може, але він дійсно бере участь у бойових діях. І станом на сьогодні в зоні бойових дій відсутня можливість вийти навіть на відеозв'язок чи на телефонний зв'язок. Нема, ну, постійно нема з ним зв'язку.
Тож засідання поки переносять. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.